Буду робити паштет. Зараз от тарую мисочку для того, щоб зважити потроха. Значить так, потрохів зважила 3600. 3600. А беремо, добавляю, зараз буду показувати сало. Так, значить, потроха, печінку тут і почки зважили, так? На цю норму печінки потрібно взяти, виходить, кіло 100, кіло 200, взяти отакого там салка якогось. Ну, бажано не просто сало, а якесь сало таке ось з підчеревини, з груднінки, таке жирненьке, але... Так, зараз одріжемо і зважимо. І поріжемо кусочками, вкинемо в чугунок, зараз покажу все. Так, значить так, беремо таке сальце, зважимо і зараз будемо кришити кусочками. Ми можемо покришити, ну, шкурку познімати оце. Так ось шкурку познімати. Можна зразу з усього куска, можна з кожного кусочка. Вона із підчеревини не особо так зніметься, що її треба таку як зачищати. Так. Зараз зважимо і поріжемо кусочками і поставимо в чугунок, кинемо, хай тушиться. Воно скаже, чи піджарюється, чи тушиться. І остальні всі кинемо кусочки. Все поріжемо зараз кусками. Так, включаємо газ і кидаємо в чугунок отакими кусочками покришене. Кинемо, звісно, мабуть, з ложку смальцю і кидаємо туди такими кусочками покришене, оце таке з підчеревини сальце. А самі зараз будемо кришити такими ж самими кусочками печінку. Так, отак покамість. Нехай розігрівається. Вона було розігріти, ну хай розігрівається разом і пропускає жирок. І зараз сюди накришимо і закинемо печіночку.
Так, значить так, печінку порізали такими здоровими кусками. Печінка свина. Якщо не хочемо, щоб паштет був наш гіркуватий, беремо зараз, поки ми там жариться у нас на пару хвилин, отаку беремо ложку соди і заливаємо водою. І отаку, поки там ми ще прожарувати будемо. Зараз там салко те, що вкинули, цибульку туди будемо кидати. Нехай отакого в соді постоїть декілька хвилин наша печінка. Взагалі вона було раніше замочити, але в мене рішення робити паштет вийшло спонтанне. Отакого, хоч скільки, декілька хвилин, хай вона постоїть. Покришена такими кусочками, морква такими теж дольками. Зараз будемо закидати в нашу туди підчеревину.
Давай, допомагайте, щось робити, а не тут.
Так, цибульку закидаємо.
Так, а ну не балуйтеся, відкрийте.
Так, закинули цибульку сюди до підчеревинки.
Промивати її чи ні?
Закидаємо сюди морквочку. Печінку промили від соди і такого закидаємо також все сюди. Так. І тепер солимо, перчимо і на маленькому вогні нехай тушиться. Так, солимо, перчимо. Таку гарненько я люблю поперчити. І нехай усе тушиться. Так, отак печіночка стушилася з овочами. Зараз трошки стіжу її на друшлячок і хай трошки прохолоне. Так, тепер нашу печіночка стушена з цибулькою, з морквою накидаємо в блендер. Чи що воно там? Молнія воно в мене звалося, чи як блискавка. Пробуємо. Ой, оце вже щось за скок ходить.
Ще чуть-чуть. Ось така гарна однорідна виходить консистенція. Зараз будемо пересипати, щоб все перебити по очереді. Так, взяла сіточку одного такого закрутила. Зараз буду ставити. А це взяла сіточку і обтекла таку формочку. Чуть-чуть досолила, чуть-чуть доперчила і добавила, тут у нас 3 кілограми, його добавила десяток яєць. Щось забулася показати, як додавала яйця. Так. Зараз візьмемо лопаточку та порівняємо. Ось так. Візьмемо. Порівняємо. Сіточку перед тим, як використовувати, то замочуємо на літр води 100 грам уксусу і нехай пару годин. Ну, я як починала робити паштет, кинула її, хай вона вимокає, поки воно тушилося, поки крутилося. Получилося ідеально. Так.
Всі інгредієнти тут готові для того, щоб запекти. Ставимо на розігріту духовку на 180 градусів на хвилин 20. Ну, ось такий в мене тут грубий слой. Взагалі, якби менший, то можна на хвилин 15. А в мене таке це здорова ця форма, то будемо ставити отако, я його закриваю ще, щоб воно не засихало, а щоб було у нас сочне. Таку обтягую <clears throat> цією сіточкою, що я залишила. Отак. Якщо є лишня, ми ж не хочемо, щоб воно нам було сухариком. Щось такі ще хвостики є, тут прикрию. Буде сочне добре. Отакого. Можна сказати, як залатаємо. Отак. Все, в розігріту духовку на 180 градусів ставимо запікати. Так, це лишнє можемо брати. Отакий гарний і смачний паштет получився в мене. Сочний. Такий прям їсиш, він в роті тає. Такий на смак аж солодесенький. Ну, одним словом, їж і хочеться. Ось так, щоб розуміли. Такий він гарнющий в розрізі. Такий, як гарний, такий і смачний. Так що їжте, смакуйте за моїм рецептом.